Скажи своїй мамі, щоб більше нам ці черепки не пересилала. Сором людям сказати, що свекруха в Італії, а нічого крім старих речей не передає. От навіщо мені всі ці тарілочки? Наталя розбирала сумку, яку передала свекруха з Італії, і її обуренню не було меж. Андрій і сам почав розглядати тарілочки, чайник, різні статуетки, які передала мама. Ну чого ти завелась, Наталко? Вони навіть дуже красиві, у нас таких немає. Ти б раділа, що нам мама хоч щось дає. Он і макарони є, і кава, і цукерки. Андрію, я розумію, що ти її захищаєш, бо це твоя мама, але має бути всьому межа. Вона там в Італії заробляє щомісяця по тисячі євро, а нам передає тільки цей непотріб. Зрештою, якщо тобі все це так подобається, то забирай і сховай у свою шафу, бо я все це завтра на смітник віднесу. Наталя була настільки накрученою, що Андрій повірив, що саме так дружина і зробить, і тому поспішив все швидко забрати з-перед її очей. Поки ніс сумку з непотрібними, на думку його дружини, речами, пригадав свою маму і з теплотою мимоволі усміхнувся. Мама завжди була такою, все додому тягла, а тато злився, пригадав Андрій. Жили вони в невеликій однокімнатній квартирі, яку батько колись отримав від заводу. Місця і так було мало, а мама постійно купить якийсь сервіз, то набір рибок, то стакани з кришталю, і все це за великі гроші, бо ж тоді був дефіцит, і треба було все по блату діставати. Мама все тягла до хати, тато злився, бо вже в їхній невеликій стінці оксамит не було місця взагалі. Мені вже нема куди сорочку із штанами поставити, а ти все тягнеш додому ці черепки. Припиняй, Марія, бо винесу все на смітник одного прекрасного дня, бурчав тато. Михайло, але ж воно таке гарне. Квартира якась тепліша з усім цим стає. В ній наче душа з'являється, виправдовувалась Марія з дитячою щирістю. Ці спогади для Андрія є дуже теплими. Він маму свою любить і поважає, і йому не треба від неї грошей, аби лише вона сама була жива-здорова. Батько у засвітах вже шістнадцять років, а мама вісім років тому в Італію на заробітки поїхала, щоб собі на старість щось підзаробити. Поки маю силу, сину, то поїду, щоб собі на пенсію щось скласти, аби зайвий раз не тривожити тебе і не просити. Тобі про свою сім'ю треба буде дбати, сказала мама. Не хвилюйся, мамо, я тебе точно не залишу, пообіцяв Андрій. Говорив він це щиро, бо був справді чудовим сином. Мама додому приїжджала нечасто, свою однокімнатну квартиру вона квартирантам здавала. Спочатку вона пропонувала Андрію з Наталкою там жити, та невістка не захотіла, сказала, що вона варта більшого. Довелося Андрію знімати житло. Мама йому тихенько шепнула, що гроші з її оренди він може відразу брати собі, щоб хоч якось компенсувати всі витрати. Андрій відмовлявся, незручно йому було перед мамою, але Наталка наполягла, що вже краще так, ніж ніяк. Невістка взагалі сподівалась на значно більшу допомогу від свекрухи заробітчанки. Інші мами по тисячі євро щомісяця висилають, а тут, крім цього, як вона назвала непотребу, нічого немає.
Коли Марія оголосила, що додому їде нарешті, Наталка чоловіка відразу попередила, щоб ноги її у них не було. За вісім років нічого не передати, сором який, теж мені заробітчанка, іншим мами і квартири, і машини купують, а тут просто нічого не дала. То за що я маю її приймати в своєму домі, заявила дружина. Наталко, це вже занадто. Ти маєш її поважати хоча б за те, що вона моя мама. Тобі зрозуміло? Вперше за весь час сімейного життя Андрій підвищив голос. До приїзду матері він виселив квартирантів і гарно прибрався в її квартирі, сам зготував обід і став чекати. Марія, як завжди, приїхала з купою сумок, в яких були черепки. Ось, Андрію, поглянь, яка гарна тарілочка. Знаєш, у італійців такі красиві тарілочки на стінах висять. Ти допоможеш мені їх на кухні повісити? Син дивився на маму і не переставав дивуватися. Доросла людина, а таким дрібницям радіє, як дитина. Мама точно не до заробітків, бо жодного слова про гроші не сказала, лише чудувалася, яка красива та країна Італія. Андрію, а в італійців також все старе, раритетне в ціні. Там, де я працювала, були і старі меблі, і старий посуд, але саме в цьому весь смак. Італія, сину, підкорила моє серце. На наступний день Марія зателефонувала синові і попросила зустрічі з ним, сказала, щоб і Наталка прийшла. Це твоя мама, ти йди, а я не збираюсь її бавити. Вона мені нічого не дала, то й від мене на старість нічого не отримає. Цього разу Андрій вже не став нічого казати дружині, просто зачинив за собою двері, а по дорозі думав, як їм далі жити і коли вона такою стала. Сину, ти тільки на мене не ображайся, але я вже все вирішила, і буде так, як я скажу. Я квартиру хочу тобі купити. Сьогодні підемо вибирати, сказала Марія при зустрічі. Вона була щиро здивована, чому не прийшла невістка. Коли Андрій прийшов додому, він зібрав свої речі і сказав дружині, що йде від неї, бо не може більше миритися з її меркантильністю. Квартиру, яку мама купила, Андрій наполіг, щоб Марія на себе записала. А то раптом Наталка захоче на неї претендувати. І справа не в квартирі, справа в людяності. Батьків треба любити не за гроші, а за те, що вони просто є.